Сьогодні ми розглянемо тему «Велика буква та лапки у власних назвах». На уроці ми поглибимо знання про велику букву і лапки у власних назвах, удосконалимо відповідні орфографічні уміння і навички, удосконалимо навички розрізняти іменники, що означають загальні і власні назви. Будемо розвивати культуру усного і писемного мовлення, логічне мислення, уміння виділяти головне в темі. Виховуватимемо відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної держави України. Але для початку варто пригадати те, що ми вже знаємо про іменник. Отже, іменник означає назви істот, відповідає на питання «хто», наприклад, людина, школяр, заєць. Також назви неістот відповідає на питання «що», наприклад, дерево, стілець, телефон. Зверніть увагу, іноді граматичне поняття істот не цілком збігається з уявленням про живе в природі. Назви сукупності осіб – гурт, загін, натовп, назви мікроорганізмів – мікроб, бактерія – це не істоти. А от міфологічні назви – чорт, відьма, перун та назви померлих, небіжчик, покійник – це істоти. Також пам'ятаємо, що іменники є загальні, які стосуються багатьох однакових предметів: робітник, дельфін, мозаїка, дівчинка, підручник, та іменники власні, які стосуються окремих предметів чи осіб: Карпати, Австро-Угорщина, Андрій Чумак, Суми. Зверніть увагу на те, що омонімічні загальні назви земля, ґрунт, орел, птах можуть уживатися як власні земля, планета та орел, місто.
Отже, власні назви пишемо з великої літери, а до власних назв належать імена, імена по батькові, прізвища, псевдоніми: Ярослав Мудрий, Панас Мирний, клички тварин, Мурка, Каштанка, Бакс. Також до власних назв належать імена персонажів казок, байок, легенд, Лисичка-сестричка, Вовчик-братик, Червона шапочка. До власних назв також належать географічні та астрономічні назви: Північна Америка, Біла Церква, Велика Ведмедиця, Сузір'я. Найвищі державні установи України і міжнародні організації: Всесвітня Рада Миру, Верховна Рада України. Запам'ятайте, якщо власна назва складається з кількох слів, то з великої букви пишемо лише перше слово. Новий рік – назва свята, Полтавська битва – історична подія, Золоті ворота – пам'ятка архітектури, Міністерство фінансів України – назва міністерства, Музей історії запорізького козацтва, назва музеїв, театрів, Хотинський замок, назви замків, храмів. Назви посад, народів, осіб за національністю або місцем проживання пишемо з малої літери. Киянин, кореєць, українець, албанка. Але назви найвищих державних посад пишемо з великої букви. Президент України. Запам'ятайте, що назви книжок, газет, кінофільмів, заводів, кораблів, аеропортів, санаторіїв, магазинів, торгових марок, фірм, назви відзнак тощо беремо в лапки. Журнал «Барвінок», цукерки «Червоний мак», аеропорт Бориспіль, супермаркет «Кишеня», готель «Мир», фірма «Світанок», медаль «Мати героїня». Але зверніть увагу, орден Ярослава Мудрого пишемо без лапок. Також з великої літери, але без лапок пишемо назви культових книг: Біблія, Євангеліє, Псалтир. Назви таких релігійних понять, як Бог, Божа Матір, Святий Дух, пишемо без лапок. І з великої, але знову ж таки запам'ятайте, Бог Ярило, бо слово Бог пишемо з маленької, якщо це язичницькі поняття.
А тепер пропоную виконати перше завдання. Подані слова і словосполучення запишіть у три колонки. В першу колонку всі слова, які пишемо з малої літери, в другу всі слова, що пишемо з великої літери, і в третю колонку ті слова, в яких ті словосполучення, вірніше, в яких перше слово пишемо з великої літери. Якщо не встигаєте, то можна поставити на паузу відео, а потім тільки перевірити. Отже, Олімпійські ігри, директор банку, Ярославів вал, вулиця, Кабінет міністрів України, Олімпійський чемпіон, Папа Римський, заслужений майстер спорту, Західні Альпи, шейх, Бабине літо, Білий бім, чорне вухо, кличка собаки, Різдво Христове, День Незалежності, День знань, Ахілесова п'ята, Шевченків край, Шевченків стиль, Зайчик-побігайчик, Син Божий, Снігуронька, Києво-Печерська лавра. Записали? А тепер перевіримо. Перша колонка. Директор банку, олімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту, шейх, Бабине літо, Ахілесова п'ята, Шевченківський стиль. Друга. Ярославів вал, Кабінет міністрів України, Папа Римський, Західні Альпи, Білий бім, Чорне вухо, Різдво Христове, День Незалежності, Зайчик-побігайчик, Син Божий, Снігуронька. І третя. Олімпійські ігри, День знань, Шевченків край, Києво-Печерська лавра. Пропоную виконати ще одне завдання: записати назви, поставивши де потрібно лапки. Кінофільм «Тіні забутих предків», газета «Літературна Україна», санаторій «Золотий пляж», сузір'я Великого Пса, затока Святого Лаврентія, фірма «Плюс», Печиво Марія, станція метро Золоті Ворота, футбольний клуб «Динамо», оперета Сильва, орден Миколи Чудотворця, літак Антей, кав'ярня «Затишок», течія Гольфстрім, пісня «Стоїть гора високая». Нагадую, що можна поставити відео на паузу, дописати, а потім перевірити. Отже, перевіряємо. Кінофільм «Тіні забутих предків». Газета «Літературна Україна». Санаторій «Золотий пляж». Сузір'я Великого Пса. Затока Святого Лаврентія. Фірма «Плюс». Печиво Марія. Станція метро Золоті Ворота. Футбольний клуб «Динамо». Оперета Сильва. Орден Миколи Чудотворця. Літак Антей. Кав'ярня «Затишок». Течія Гольфстрім. Пісня «Стоїть гора висока». Я впевнена, що всі ви виконали правильно це завдання. А щоб зовсім уже все пригадати, узагальнити, пропоную вам зліпити сніговика. Я зачитую вам твердження. Якщо ви зі мною погоджуєтеся, то говорите так. Якщо ні, то ні. Якщо ми дамо правильні відповіді на всі запитання, зліпимо разом сніговика. Отже, почали. Іменники поділяються на власні і загальні назви. Добре подумали? Молодці, звичайно, що так. Назви істот відповідають на питання «що?». Правильно, молодці. Ні. Власні назви пишемо з великої букви. Так, подивіться, який гарний сніговик у нас вийшов. Ну що ж, а ми сьогодні з вами добре попрацювали, бо поглибили знання про велику букву і лапки у власних назвах, удосконалили відповідні орфографічні уміння і навички, удосконалили навички розрізняти іменники, що означають загальні і власні назви, розвивали культуру усного і писемного мовлення, логічне мислення, уміння виділяти головне в темі.
Виховували відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної держави України. До побачення, до нових зустрічей!